Хлопці, маю унікальну можливість поспілкуватися з Романом Орако. Він є, власне, експерт серед е, специфічних автомобілів, тобто і ретро-автомобілі, і е, класика автомобіля, але ті автомобілі, які в ціні тільки ростуть, а не падають. Скажи мені, е, порівнюючи, наприклад, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять четвертий рік, як ти думаєш, ці автомобілі, якими ти займаєшся, власне, в них є експерт, їхня ціна буде падати чи підніматися?
Дивлячись, які і на якому ринку, тому що на українському ринку дуже багато змін відбулося, в тому числі через війну. Наприклад, інтерес до радянських автомобілів, там Волги, Москвичі, Жигулі, Запорожці, він повністю пропав майже, а навпаки на янгтаймери там німецького виробництва попит зростає з кожним роком.
Добре, скажи мені, а в Україні багато людей, які збирають раритетні автомобілі і, ну, тобто колекціонують їх, а потім чекають, поки ціна їхня виросте. Таких людей в Україні багато чи ні?
Ну, раніше їх було небагато, а зараз з кожним роком з розвитком соціальних мереж їх стає все більше і більше.
Тобто вони, воно набирає популярності, так?
Сергій Омелько
Да?
Да, да.
дзвонить назад Дмитро.
Добре, як ти рекомендуєш е, мені особисто вкладати кошти, наприклад, в ці автомобілі, наприклад, там Porsche купити якийсь, е, наприклад, да, і він там за декілька років е, виросте ці, чи то не варто робити?
Варто, але треба дуже добре е, вивчати ринок, який саме Porsche і яка саме модель, марка, рік випуску.
Ну добре, а в яку би ти радив, наприклад, вкласти кошти?
Феррарі на механічній <laughs> трансмісії, да, останніх.
Феррарі, так? Тобто його X може помножити на скільки разів? На два, три?
Ну, я прогнозую, що може вдвічі збільшитися ціна за три роки десь.
Добре, а в Україні шукати такі машини чи за кордоном?
В Україні жодної немає.
В Америці на аукціонах треба купляти.
В Європі, я сказав, в Америці вони вже переоцінені, тому що там їх менше набагато, і на них попит дуже високий.
Добре, а якщо, наприклад, купляти на аукціоні такі автомобілі, чи то нема змісту купляти? Треба, щоб була чиста історія, правильно?
Да, да, для колекційних машин дуже велику роль грає наявність сервісної історії за всі роки, ці цілі такі талмуди з усіми.
Тобто, якщо вона бита, вона не має такої цінності.
Ну, яку цінність вона має, але краще купувати.
Е, Тому можу сказати наступне, що якщо ви маєте бажання вкладати свої кошти, знову ж таки, як інвестиція, щоб зберегти кошти, ви так само можете собі робити такий е, вид е, бізнесу, як автомобільні бізнеси, е, купляти їх, і є такі автомобілі, які в ціні ростуть. А з твого досвіду, яка, е, ну, такий автомобіль, який дуже скоро виріс в ціні, марка, і наскільки він виріс?
Ну, наприклад, Pagani Zonda, машина, яка коштувала там п'ятнадцять років, десять років тому шістсот-сімсот тисяч, зараз коштує десять мільйонів доларів.
десять мільйонів доларів?
Да, да.
То за десять років машина десять разів виросла.
Ну, в двадцять разів майже.
Слухайте, я думаю, що краще в машину гроші вкладати, чим в нерухомість. Нерухомість так не росте в ціні.
Ну, ще можу додати, відбувається така історія, яка називається Generation Change. Це коли люди, які любили або люблять машини п'ятдесятих, шістдесятих років, вони вже становляться дуже, скажімо, по віку старі, і їм вже машини не цікаві. І ці машини автоматично з кожним роком навпаки втрачають ціну. п'ятдесяті, шістдесяті і в тому числі сімдесяті роки. От ті машини вже не варто інвестувати.
Розглядати.
А навпаки, зараз пішов е, таке зростання по вісімдесяті, дев'яності, початок двохтисячних. Да, янгтаймери, тому що молодь, яка вже заробила гроші, вона не дивиться в сторону цього зовсім ретро, яке, в принципі, не пристосоване до сучасного там трафіку.
Про машини такі краще.
А ті машини, які там дев'яності, двохтисячні, на яких можна і зараз їздити, в принципі, комфортно себе відчувати, ті ростуть дуже
Ага.
Сергій Омелько
сильно.
Одним словом, Роман, ми його знаємо, тому пишіть нам, ми скажемо, де можна вкласти гроші.
дзвонить назад на зв'язок, Дмитро.
Тому, Ром, дякую тобі. Було приємно познайомитися, насправді, да.
Вам дякую, взаємно.
За тобою дуже багато слідкую, дивлюся, тому дякую тобі ще раз.
Вам дякую.